Малята, на цьому тижні ми з вами розмовляємо про казки. І в нас казка запрошує до себе в гості. Добрий день, малята! Я фея казки. Мені дуже приємно познайомитися з вами. Я прийшла до вас, бо думаю, що ви любите слухати казки і багато їх знаєте. Тому сьогодні запрошую вас до чудової країни казок. Ви хочете піти зі мною? Так, моя країна непроста. Щоб потрапити до неї, нам потрібно пройти в чарівні ворота, а в них пройдуть тільки той, хто назве свою улюблену казку. Моя улюблена казка «Червона шапочка». А ось і країна казок. А ось і моя країна. Ласкаво просимо в країну чарівну, де королева її величність казка. Побачимо там диво дивину. Ходім до неї, діточки, будь ласка. В країні казки не завжди тепло. Тут льють дощі, хурделиця вирує, тут бореться добро, карає зло е, і переможцем у житті крокує. Погляньте, як тут чудово! В країні казок, де безліч казкових героїв. А ось і перший з них. Ой, набридло на віконці все на сонечку сидіть. Я візьму і покачуся, щоб побачив увесь світ. Це хто, діти? Так, це Колобок. І він нам приготував загадки про казки. В чий будиночок забралася коза Дереза? Так, в будиночок зайчика. Чим пригощала лисичка журавля? Кашею. Кого зробив дід із соломи? Бичка. Який казковий герой народився з горошинки? Котигорошко. Яка тваринка проки... прикинулася неживою серед дороги? Лисичка. Кого в казці «Рукавичка» називали іклан? Кабана. Кого купив дід на базарі за три копійки? Козу дерезу, звісно. Малята, фея казок приготувала для нас ось такі невеличкі ключі від казкового королівства. Ми отримали вже перший. А ось і наступний казковий герой до нас завітав. Я бичок третячок, солом'яний у мене бочок, із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Бичок теж хоче нам задати запитання. Малята, скільки звірів зустрів колобок у лісі? Четверо, так. Скільки тварин тягнули ріпку? Троє тварин. Скільки яєць знесла курочка ряба? Два яєчка. Скільки козенят було у мами кози? Семеро. Скільки тварин вмістилося у рукавичці?
Шестеро, а ведмідь не вмістився. Ось ми отримали вже два ключі, так, малята. Ось до нас завітав вже наступний казковий герой. До прогулянок він ласий і на мед чудовий нюх. Зветься плюшевий ведмедик. Всім відомо? Вінні-Пух, звісно. І він хоче, щоб ми вгадали казку за ілюстрацією. Це яка казка? Котигорошко, так. А це? Курочка Ряба, звісно. А це яка казка? Колосок. Це ілюстрація з якої казки? Лисичка та журавель. А це? Ну, звісно ж, ріпка. Ось ми отримали вже три ключі. Розкажіть, з якої казки ці предмети? З якої казки глечик? Лисичка та журавель. А колосок? Колосок. Яєчко. Курочка ряба. А рукавичка? Так, казка рукавичка. Ось ми отримали вже з вами чотири ключі. Ці ключі незвичайні, він, вони від чарівної скриньки. Давайте її відчинимо. Подивіться, ми відчинили скриньку і отримали значок «Знавець казок». Казка вигадка, всяк знає, але казка дивина, в ній усе не так буває, і потрібна нам вона. Нас вона навчає жити і поради нам дає, все в ній вміє говорити, і у казці правда є. До роботи нас привчає і гостинності нас вчить. Той, хто казочки читає, потім буде добре жить, бо вмітиме радіти і сміятись в добрий час. Малята, на цьому наше заняття завершується. До побачення!